Дітки, вітаю вас на занятті з ліплення. А що ми будемо сьогодні з вами ліпити, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Мені мама з магазину принесла в обгортці зиму. Я її за мить зігрів. Як? А дуже просто. З'їв. Здогадалися, що це? Так, це морозиво. От ми сьогодні з вами на занятті з ліплення будемо ліпити морозиво пломбір. Дітки, а ви знаєте, з чого зроблене морозиво? Так, з молока, з вершків. А чи знаєте ви, як потрапляє сировина до фабрики морозивної?
Давайте
Малята, зараз я вам розкажу, як молочко стає сировиною для морозива. Жила собі корівка. Вона жила на фермі. Ферма – це господарство, на якому живуть свійські тварини. Фермер на цілий день випускає корову пастись на луки, щоб вона пощипала свіжу травичку. Корова їсть багато трави і п'є багато води, щоб молочко було смачним. Вранці і ввечері корову доять. Кожен день на ферму приїздить вантажівка з цистерною, щоб забрати молоко. Потім молоко перевозять на молокозавод, де його розливають. Там же з молока роблять різні продукти: кефір, сметану, ряжанку, йогурт, сир, вершки, масло і, звичайно, морозиво. Все це молочні продукти. З молока його зробили та ретельно остудили. Нам здається, що в жару його б з'їли по відру.
Малята, давайте ми з вами сьогодні для роботи візьмемо пластилін білого і жовтого кольору, дощечку для ліплення і стеку. Якщо ви все приготували, то можна починати. Але спочатку, малята, давайте приготуємо наші ручки. Ну що ж, дітки, давайте ліпити морозиво. Беремо пластилін жовтого кольору. Цілий брусочок. Розминаємо, гріємо в ручках і робимо кульку долоньками круговими рухами або на дощечці, також круговими рухами. Подивіться, ось у нас така кулька виходить. Тепер цю кульку треба розплескати пальчиками. Розплющуємо гарненько пальчиками і робимо блинчик. Дивіться, ось так потихеньку, гарненько робимо плаский блинчик. Скільки можете, скільки розплющуєте. Ось такий блинчик, малята, у мене вийшов. Тепер кладемо його на дощечку, беремо стеку і малюємо клітинки. Так, лінії прямі, вертикальні. Ось так.
Подивіться, малята. А тепер горизонтальні. Стекою ніби малюємо клітинки. Поправляємо. Ось, малята. Це в нас виходить ніби така вафля. А тепер ми з неї зробимо ріжок. Дивіться. Загортаємо такий кульочок. Робимо ріжок. Подивіться, малята. Ось який ріжок у мене вийшов. Так, правимо. Гарненько притиснемо. Отак ось. Поки що відкладемо його в сторону. Тепер беремо білий пластилін. Відрізаємо шматочок і робимо кульку. Розминаємо. Це у нас і є пломбір. І цю кульку ми кладемо в наше морозиво. Подивіться. Так, тепер ще відрізаємо. Вони, ці кульки, можуть бути різного розміру. Не бійтеся, малята. Ось іще одна кулька морозива. Кладемо теж у ріжок. Подивіться, ось так виходить. І ще зроблю кульку морозива. Хай буде побільше пломбіру.
Так. Ось таке морозиво, подивіться, у мене вийшло. Так і хочеться його з'їсти. Ви згодні, що воно схоже на справжнє морозиво? Морозиво пломбір. Дітки, сподіваюся, що і у вас вийшло морозиво пломбір. Але ви його не їжте. Воно ж не справжнє. А я чекаю на фотографії ваших робіт. До побачення, малята!